Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять.
Доброго дня, малята! І знову вітаю вас на занятті з математики. Пропоную вам сьогодні виконати декілька цікавих завдань. Малята, до нас сьогодні завітали гості. Давайте поглянемо, хто це? Зайчик, лисичка, дикий кабан, білка та кошеня. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А хто стоїть першим? Другим? Останнім? А хто стоїть перед лисичкою? А за нею? А хто між кабаном та кошеням? Ми впорались дуже добре. А тепер давайте спробуємо з'ясувати, хто ж зайвий? Так, кошеня. А чому? Тому що всі тварини дикі, а кошеня домашня тварина. А зараз пропоную пограти в гру «Частування для звірят». А частувати ми їх будемо морквою, грибами та ягодами. І я пропоную розкласти ці частування по клітинках. Частувати ми будемо білочку, зайчика та кабана. Навпроти білочки першим ми покладемо грибок, другою буде морквина і третьою ягідка. Навпроти зайчика під морквиною ми покладемо морквину, ліворуч від морквини ягідку, а праворуч від неї грибок. Навпроти кабана ми під ягідкою покладемо грибок, праворуч від грибка ягідку і поруч від ягідки морквину.
От і всіх звірів ми почастували, і ласощів у нас не залишилось. Так що ми добре впорались із нашим завданням. Але лисичка і котик не отримали ласощів. Та вони ж не дуже полюбляють моркву, гриби та ягоди. А що ж вони люблять їсти? Так, м'ясо. І так, як лисичка більша, ми її пригостимо більшим шматком м'яса, а кошеняті вистачить і меншого шматочка. Тепер ніхто з наших гостей не лишився голодним. А давайте пригадаємо, хто ж у нас сьогодні був у гостях. Давайте ще раз їх порахуємо. Але перед тим, як ми почнемо це робити, я хочу звернути вашу увагу на те, що їх можна рахувати як зліва направо, так і справа наліво. Рахуємо зліва направо. Скільки тваринок? Один, два, три, чотири, п'ять. А якщо порахувати справа наліво, скільки буде тваринок? Один, два, три, чотири, п'ять. Так, теж п'ять. А давайте розташуємо тварин по-іншому. Де тепер знаходиться котик? Так, під зайчиком. А де знаходиться білочка? Вірно, над лисичкою. Дуже добре, молодці малята. Нашим гостям сподобалось в нас гости. Вони вже втомились і хочуть відпочити. І я пропоную виготовити для них ліжко та стілець за допомогою аплікації. Для аплікації нам потрібно зразок, смужки червоного кольору, різні за шириною, але однакові за довжиною, смужки блакитного кольору, однакові за шириною та довжиною, білий аркуш паперу, клей, пензлик з підставкою, серветка, ножиці та клейонка.
Візьмемо ширшу смужку червоного кольору і покладемо її на білий аркуш паперу ближче до правого боку. Це буде в нас основа для ліжка. Візьмемо наступну смужку червоного кольору, зігнемо її, але не рівно навпіл, а щоб одна сторона в нас була коротша, а інша довша. Потім розрізаємо по лінії згину та кладемо біля широкої червоної смужки. З правого боку коротша смужка згори донизу кладеться, а з лівого боку довша смужка також згори донизу. Але зверніть увагу, що внизу вони повинні бути на одному рівні. Далі беремо смужки блакитного кольору. Одну смужку ми відразу кладемо ближче до лівого боку аркуша паперу, слідкуючи за тим, щоб внизу вона була на одному рівні з ліжком. Беремо наступну смужку блакитного кольору, складаємо її навпіл по довжині, розрізаємо по лінії згину та викладаємо ось таким куточком. Приклеїти я вам пропоную самостійно або з допомогою батьків. А я говорю вам до побачення, до наступної зустрічі!